Всім привіт! Це буде мій маленький веловложик, я вже потихеньку в дорозі. Я зараз виїжджаю з Борисполя. Я хочу там зробити новий трикутничок. Ви там побачите в цьому на карті отут збоку. Е, трикутничок там, коротше, по Полтавській трасі доїхати до одного місця, спуститися до Переяслава і від Переяслава назад. Що, я десь уже кілометрів двадцять проїхав. Соплі з мене ллються піздець. Я під'їжджаю до місця, де живе мій оператор. До Бзову. Невелику паузу і далі їдемо. Так, ось я на заправці. Е, ні разу не вспотів. Вибачте. Я перепрошую. Бачите, ні разу не вспотів. Е, що хочу сказати? В принципі, тут я ще двадцять кілометрів я вже проїхав. То... Перепрошую, у мене алергія. От я проїхав вже двадцять кілометрів. Та, блядь. Так от, <laughs> блядь. От, я вже проїхав двадцять кілометрів. То, в принципі, нормально. Я намагаюсь темп тримати нижче тридцяти. Та сука. Буде вам над чим посміятися. Ну що, шановні, я проїхав Борщів. І це вже тридцять кілометрів від Борисполя, грубо кажучи. Ну, в принципі, як на мене, нормально йду. Ось, ось, бачите, Борщів закінчується. Єдине, що соплі заїбали. А так, в принципі, жити можна. Ну і трохи поясниця ноє. Треба буде через двадцять кілометрів зробити. Взагалі я планую в Переяславі зробити велику паузу. А тут так. Чисто десь на хвилин десять-п'ятнадцять зупинятись. Опа, як вдало зняв. Дуже гарно. А як вам? Уф. Якби я їхав би назад цією дорогою до Борисполя, я б заїхав би вам показав би, а так.
Google карта мене трошки наїбала. Я повернув трохи раніше, там, де треба було. Тобто там є Козлятин чи Козлов, вибачте, якщо неправильно кажу. А, а далі студент такий. Це було, було бути мій поворот на студент. Я трохи раніше. І тут, як виявилось, можна було ще прям через Козлов не їхати. А на студентики тут можна трохи раніше звернути, і тут ось така от дорожка йде. В принципі, вже п'ятдесят кілометрів за спиною, майже за скільки? За дві години. Ну, типу, якось повільно. Хоча на трасі намагаюсь їхати десь три двадцять сім тридцять плюс, отак от. Тобто намагаюсь в дуже рідких випадках їду прям двадцять п'ять, це коли вже дуже важко. А так, тільки двадцять сім, бажано, бажано двадцять сім тридцять. Ой, який мотороллер. Так, студентики я приїхав уже як хвилин десять тому. Там зробив легкий брейк, чисто баночку енергетика, нуль сім водички, це все залпом. І все зараз вже їду прямою дорогою на Переяслав. Що можу сказати? Як бачите, дорога говно. Ось. Тут плюс ще вітер зустрічний. І особливо педалі не покрутиш, як хотілося б. Отак от. В принципі, трошки зайобаний, але не критично. Тобто в Переяславі я вже поїм, нормально відпочину і заєбемба. Я вже виїжджаю з Переяслава, чесно. Я, бля, так е, увлекся відпочинком, попив каву, трошечки поїв, що нічого не знімав, нічого не казав. Скільки десь відпочив? Хвилин тридцять я відпочив. Все, зараз вже кручу педалі на Бориспіль, вже іншим цим. Е, вже по прямій буду їхати на Бориспіль без всяких оцих Прикольчиків. В принципі, ноги вже дуже важко крутяться. Я не знаю, як тут з вітром, але сподіваюсь, ви мене чуєте і сподіваюсь, мій монтажер не буде матюкатись. Ось, коли буде це все зводити. А так, в принципі, порядок. Я планую десять, десять тридцять вже бути вдома. Фух, так, я зараз в старому, ну, недалеко від старого. Мені ще залишилось двадцять кілометрів, я вже сто дев'ять проїхав. Ось. Тут, коротше, гарно, дуже. Ось, йдемо. Є. Ну, щось прямо останні кілометри дуже важко вже даються. Типу, я більше двадцяти, тільки на деяких відрізках можу вже їхати двадцять сім, і то як піде. В принципі, жити можна, але не знаю, я як так кажу, як для першої сотні, я думаю, це непогано. Я думаю, так як я особа тільки катаюсь тоді, коли в мене вільний час, то, в принципі, чому б ні, так сказати. Я вже, напевно, чесно, краєвиди тут гарні, типу, але просто такий зайобаний вам їх показувати, типу, ну, мене вже просить додому доїхати. Ну що, шановні, сто тридцять два кілометри позаду. Я вважаю, це непоганий результат. Дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, вам такий невеликий веловложик зайде. І ставте свої лайки, пишіть коментарі. Буду дуже вдячний кожному підписнику, кожному лайку, кожному коментарю. Все, до зустрічі в нових відео.